Зберігати кошти, вміло їх витрачати і навіть відкладати на майбутнє. Українських школярів відтепер цього навчатимуть у межах нової дисципліни – підприємництво і фінансова грамотність. Для чого вона потрібна, дізнавалася наша Ольга Бабенко.
Фінансова грамотність у підлітків на критично низькому рівні. Про це свідчать дані торішнього опитування Нацбанку. Дослідники перевіряли, наскільки молодь знає елементарні правила поводження з грошима. І результати невтішні.
В опитуванні взяли участь 97 шкіл із 19 областей України та міста Києва. Було опитано 3139 учнів віком від 14 до 17 років. Середній рівень правильних відповідей на кейсові завдання серед підлітків становив 46,6%, що відповідає 3 балам за 12-бальною шкільною системою оцінювання. Такий результат свідчить про початковий рівень фінансової грамотності українських підлітків.
Щоб змінити ситуацію, з вересня у ліцеях ввели новий предмет – підприємництво та фінансова грамотність. У Франківську пілотні класи НУШ торік вже розпочали вивчати цю дисципліну.
Ну, нас вивчали, як зберігати і не тратити багато грошей, їх зберігати, відкладати собі на щось. Ще багато вчили, якими способами можна відкладати гроші, як себе підготувати до цього.
Наприклад, ми вчили про, що є фізичні картки, є онлайн картки, на яких теж зберігаються гроші, як ними користуватися. Розказували про безпеку онлайн-додатків, оцих, де гроші зберігаються, що не можна розказувати паролі, коли тобі дзвонять, кажуть, що це банк.
Дівчата вже користуються деякими порадами вчителя.
Такий маленький лайфхак, такий, наприклад, є спеціальні такі коробочки, там всякі цифри, скільки грошей ти закидуєш, щоб назбирати якусь суму потрібну. Ну і ти туди збираєш і всякі суми викреслюєш.
Ми вчили, як правильно відкладати гроші, наприклад, 10% на свої хотілки, останні ті гроші, наприклад, на побутове щось таке, на їжу.
Вчителька цієї дисципліни Оксана Мриглід переконана, найкраще вчитися розпоряджатися грошима саме в підлітковому віці.
В школі, відповідно, учнів з'являються перші кишенькові гроші, якими вони вміють розпоряджатися, мають вміти розпоряджатися. І часто вони не вміють заощаджувати, накопичувати і зберігати гроші. І завжди ми працюємо за такою формулою: розпоряджатися грішми, витрачати на певні потреби, але обов'язково має бути фінансова подушка.
Та зазначає, найкраще зрозуміти, як користуватися грошима, учні можуть саме на практиці.
Наприклад, учні діляться на групи. Є учні-підприємці, є учні-інвестори. Учні-підприємці вони створюють свій проєкт Бізнес-план складають, потім вони виступають перед учнями-інвесторами, ті задають відповідно цим підприємцям питання свої. Проводиться така дискусія, і інвестори, учні-інвестори, вони вирішують, куди, в який бізнес вкладати гроші.
Порахувати гроші не проблема, кажуть економісти. Важче їх зберегти та примножити. Ось це і є фінансова грамотність.
Якщо ми візьмемо Україну, останні дослідження, які в нас були ще, на жаль, до війни в цьому напрямку, то, ну, відверто кажучи, більша половина нашого населення ну, не зовсім фінансово грамотна, хоч якщо ми їх запитаємо, звичайно, вони будуть казати, що вони вміють рахувати гроші.
Економіст пригадує просте правило – відкладати хоча б 10% доходу щомісяця. Але на практиці, зазначає, це вдається не всім.
Ми розуміємо, що, ну, там, коли людина отримує мінімальну пенсію або ту, яку отримують більшість українців, розповідати їй про те, що вам потрібно там 20% пенсії відкласти на майбутні якісь витрати, ну, ми розуміємо, що це дуже складно зробити реально, так? Тому що тих коштів не вистачає.
Люди ж зізнаються, хоч теоретично володіють фінансовою грамотністю, але на практиці застосовувати її не завжди вдається.
Є можливість відкладати, але не завжди. Через те, що так чи інакше, в будь-якому випадку на щось витрати йдуть постійно.
Деколи можу відкласти, а можу наоборот все потратити. Так. Детальніше, ну, візьму зарплату, піду погуляю собі, 500 гривень відкладу, так чисто, може на потім. Відкладу собі так 500 гривень, а на інші погуляю.
Думаю, що кожна свідома людина в нашому світі має володіти основними навичками, такими як бюджет особистий, планування, складати елементарну подушку безпеки мати, тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра.
Економіст Володимир Стефінін наголошує, важливо не лише розуміти, як користуватися грошима, але й не витрачати їх через імпульсивні покупки чи дії шахраїв.